Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Всім здоров'я я бажаю і заняття починаю. Дітки, а ви знаєте, що треба робити, щоб рости здоровими та сильними? Так, вірно, треба робити зарядку, займатися спортом та дотримуватись режиму дня. Діти, а як називають людей, які професійно займаються спортом? Правильно, спортсмени. Малята, сьогодні пропоную зробити аплікацію спортсменів. Для роботи знадобляться такі матеріали.
Ось такі гарні спортсмени у мене вийшли. Тепер ваша черга робити. Дітки, пам'ятайте, спорт – здоров'я, спорт – це сила, що дають усім нам крила. Будьте здорові! До зустрічі!